Добрий день! Сьогодні говоримо про п'ять міфів про домашнє насильство. Міф номер один. Немає синців і побоїв, немає насильства. Правдою ж є те, що, що насильство може бути різним. Крім фізичного, є також психологічне, коли принижують, контролюють, маніпулюють, ізолюють від друзів і близьких. Економічне, коли забирають гроші, забороняють працювати або користуватися своїм доходом. Сексуальне, коли змушують до будь-яких сексуальних дій без згоди. Кожне третє звернення на національну гарячу лінію надходить від літніх людей, які стикаються із економічним насиллям від родичів. Близькі можуть тиснути на літніх людей, щоб отримати спадок, змусити переписати квартиру чи будинок, контролювати їхні гроші або забирати пенсію. Міф номер два. Насильство – це особиста справа кожної сім'ї. Правдою ж є те, що насильство – це порушення прав людини, а не сімейний конфлікт. Замовчування тільки підтримує кривдника чи кривдницю. Небайдужість кожного та кожної з нас може врятувати чиєсь життя. Люди часто стають свідками насильства, але не втручаються, сподіваються, що це зробить хтось інший. Це має назву ефект сторонніх спостерігачів. Якщо ви помітили ознаки насильства, не залишайтеся осторонь, запропонуйте допомогу, викличте поліцію чи зателефонуйте до соціальних служб. Свідки не несуть відповідальності за виклик і не повинні доводити злочин. Міф номер три. Людина сама винна, що терпить. Якби справді хотів чи хотіла піти, то зробила б це. Правдою ж є те, що вихід із насильницьких стосунків – це складний процес. Постраждалий чи постраждала може залежати від кривдника фінансово чи емоційно, боятися за себе та дітей і водночас не мати підтримки. Замість осуду людині потрібна допомога та безпечний простір. Міф номер чотири. Крики чи приниження – це просто емоції. Правдою ж є те, що постійна словесна агресія, маніпуляції, контроль чи принизливі звертання – це психологічне насильство. Воно руйнує самоцінність, формує постійний страх і залежність, із яких важко вийти. Міф номер п'ять. Насильство трапляється лише у проблемних сім'ях. Правдою ж є те, що насильство може трапитися у будь-якій сім'ї, незалежно від освіти, доходу чи статусу. Його причина не побут і не поганий характер, а прагнення контролю і влади однієї людини над іншою. Дякую вам за увагу!